Дай боже молоді, це новий відос по виживанню фермера в Майнкрафті. Перед початком відео попрошу написати любого коментаря, якийсь хоча б смайлик, будь-що туди кинути, авансом вліпити лайка для просування каналу. Ну і по дефолту побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Полетіли. Так, з попередньої серії ми поставили щось хіба одну таку е, автополивалочку. Но поза серії я подумав, що одної то буде дуже мало. Ну і я вияснив, що е, оказується, не на вісім блоків в сторону, а на вісім блоків воно в общому поливає. Та й, коротше, прям дуже мало. Та й одної штуки нам буде дуже мало, тому я вирішив окружити повністю всю територію нашими автополивами. І на то все пішло в мене більше десяти тисяч. Я, коротше, збирав весь врожай, продавав, біг закупатися і, і так по чуть-чуть потихеньку окружав нашу всю е, територію.
Ви не думали, що там десь там з Кам'янпанді один взяв, нічого такого не було.
Ну і зараз у нас лишається десь дві з половиною тисячі гривень в общому, там дві тисячі чотириста шістдесят вроді, чи скільки, якось так воно виходить. Ну і якщо ми то все зараз продамо, то нас буде набагато, думаю, більше. Ну і з тим автополивом ми тепер можемо в одній серії аж цілих два рази збирати город, оскільки, оскільки той автополив не тільки автоматично поливає наш город, а й дуже сильно його удобрює і дозволяє набагато швидше рости нашому врожаю. Тому я пропоную зараз швидесенько зібрати врожай, щоб він до кінця серії встиг ще раз вирости і ще раз ми його встигли зібрати. Пропоную почати з помідорів, оскільки їх, по-перше, найбільше тут, ну і по-друге, ми з першою половиною зразу одним махом розберемось. І пяу. Пяу, все. Весь город ми зібрали, і я вже охренів, йо-майо. На сім стаків помідорів я гребу просто, та ми зараз тут пів інвентаря десятками заб'ємо. Ну, як попередній серії я збирати помідори не буду, бо я налаштував мод, і тепер можна просто підійти, і помідори автоматично до нас збираються. Тут трошечки е, економить час. О, вже помідор виріс, прямо на очах. Таким ростом можна і два, і три, і чотири рази зібрати за серію. Ну, але якщо іменно зациклюватись на фармі, знову на очах виріс. О, <laughs> і ще один на очах виріс. Ну ладно, то я зберу. І все, і нехай, нехай росте, потім другий раз зберемо. Інтересно, що буде далі. Тим більше, вроді би, огірків падає більше, ніж помідорів. Ну, а капусти, капусти не пам'ятаю. Ну, якраз зараз і перевіримо. Зберемо першу капусту, подивимось, скільки капусти вийде, а тоді перейдемо до огірочків. Пяу. Все, всю капусту ми зібрали швидесенько, в принципі, її тут небагато. Ну, але на триста к, в принципі, зібрали, то вже, то вже нормально. І от воно вже потихоньку виростає, ще чуть-чуть і зараз виросте. Ну і тепер переходимо до огірків. Я думаю, то буде найцікавіше, хоча <laughs> помідори були найцікавіші поки що. Так, все, вроді би все зібрав, все підібрав. І в нас виходить майже сім стаків огірків. Ну так, чуть менше, ніж помідорів. В принципі, якщо б все поле не було засаджено, та тихо вже там будь. В принципі, якщо б у нас було засаджено все поле, плюс-мінус би так само е, майже вісім стаків і вийшло би. Зараз пропоную ще чуть-чуть почекати на огірки, бо їх було рівно сім стаків, а в принципі, все. А, не все. Отак.
Та йо-моє, одного помідора не, одного огірка не хватило. Сюди. Все, у нас тепер сім стаків рівно помідорів. Ну, ой, тихо. Огірків, та йо-моє, що з тими помідорами? <laughs> Огірків. І два огірка, чисто так, лишніми. Ну і майже вісім стаків помідорів. В принципі, зараз можна і дофармити тих помідорів. Та все, у нас вже майже поновились помідори. Можна зараз заново збирати. Ну я так, чисто восьмий стак дофармлю. Все, вісім стаків помідорів у нас є, три стака капусти і сім стаків огірків. В принципі, доволі охрененно. Доволі нефігово так, я думаю. Ну ні, за одну продажу ми навряд чи весь автополив відіб'ємо. Ну, тисяч сім, думаю, вийде. У попередній серії ми продавали набагато меншу поставочку і виходило там три-чотири тисячі. А зараз, в принципі, може вийти і набагато більше. Ну а поки що, поки ми і так їдемо зараз на поле, то треба положити в холодильник, щоб воно все не спортилось. Е, а ну можна поставити? Можна. Чого не можна? Пеу, пеу, пеу. Все, і отак от запихаємо огірками. Ага. Ну окей, а в морозилку вже не поставлю. Пу-пу-пу. Ну, окей, тоді на полочку складу. На полочці теж воно тут постоїть. Нічого йому не буде. Та скільки ми там на тому полі будемо недовго, тому почекаю. А тепер беремо ключик, закриваємо. Опа. Все. Перед серією я зганяв на заправку і заправив наш міні-комбайник, тобто газонокосилку на п'ять літрів. На п'ять літрів до фула, до повного баку. І, в принципі, тепер можна на ньому вирушати на цей. На поле хіба, хіба мені ще, напевно, треба буде ота от скринька, причепляємо її от, от так от. Можна? А не можна причепити? А, ні, можна. Все нормально. Все, вроді причепилося. Тепер відкриваємо наші супер-мега-пупер-дупер ворота і виїжджаємо. Все, у нас, в принципі, нам більше нічого не треба, бо то сіялка, то трактор, все. Нам того не треба. Виїжджаємо акуратненько. Оп. Сюди, пум-пум-пум. І все, і відправляємось на наше поле, яке засаджено е, зараз тим. Всі квіти по <laughs> всі квіти позрізав. І траву. О, зараз, <laughs> зараз всю дорогу підскошую. Е, засаджено пшеницею. Так, ми вже під'їжджаємо до нашого поля і, ну, більша частина, ну, в основному майже все вже виросло. Хіба я зараз вилізу і заберу оті от квіти, оті всю, всю фігню, яку ми налутали. А хоча б квіти можна викинути, а от насіння нам ще пригодиться. Тому його викидувати не буду. І засандалі от сюди. Нехай буде. І, в принципі, все, що чекати. Все, по прямику вирушаємо і скошуємо то-то, і все, і воно падає е, в нашу скриньку. Хоча, в принципі, думаю, може і по три. Хоча, в принципі... А, ні, по три. По три воно теж зносить, ні, нормально. Все, будемо зносити тепер. Ой, по три. Ну ладно, один раз по два знесли. Тепер зараз знесу по три. Без проблем. Я щось думав, що воно так не піде. Ну, якщо йде, то, в принципі, чом би і ні.
Так, якщо б ми зразу то зносили по три, то в нас би якраз ідеально би було. Е, ідеальна полосочка, ідеальна лінія би була, а так треба ще один лишній круг мотати. Ну, хто ж знав, хто ж знав, я не знав. От ви знали, а чому мені не сказали? Треба було сказати, все. Лишній круг будемо зараз мотати. Ой-ой-ой-ой-ой. А в нас скриня забилась, походу? А в нас, походу, вже скриня забилася, і все, воно випадає тепер. Ух ти, ну давайте зберемо, поки що в скриню заглядати не буду. Ну, я думаю, більша половина чисто забилась тою е, насінням, то <laughs> не, не вся скриня забилась пшеницею. Ну, було би дуже добре. Зараз заводимось ластову ходочку, ластову ходочку, ай-яй-яй-яй, чуть-чуть не забрало, о. І все, ластову ходочку, і зараз я вам покажу, скільки ми налутали. Ой-ой-ой-ой-ой. Куда, куда, куда? А, то на лівий контрол можна... А, то навіть так можна робити? Окей, не знав. Скільки років знаю той мод, ні разу такого не практикував. Навіть не знав, що таке можна робити. Окей. Не менше з тим. Все поле ми швидесенько зібрали, все як має бути, все елегантсько. Тепер заходимо в нашу скриньку. Е, зразу я отак от докладу пшеницю і десять з половиною стаків пшениці. Стак коштує двісті, а у нас тут десять стаків, дві тисячі сто гривень хіба з пшениці. А помідори, огірки і капуста коштують набагато дорожче, ніж пшениця. І в нас, ну, не набагато більше, чуть менше наоборот. Але все рівно, якщо ми з пшениці хіба два куска залутаємо, ну тисяч шість-сім точно маємо залутати за неї. Ну і насіння в нас овер до хрена більше, ніж тої скрині. двадцять три стака насіння пшениці і вісімнадцять штучок. Ну двадцять три стака, я думаю, я думаю, майже на все поле нам точно хватить, бо, бо там того разу... А, ні, хоча... Ні, там того разу ми вроді би на пів скрині чи наскільки там засаджували. Може не на все поле, но на велику частину поля нам хватить. Ну, якщо ми зараз менше, ніж половину поля засадили, то логічно, що <laughs> вже того разу набагато більше буде. Ну і більше, ніж половину поля ми засадимо, то гарантовано. Добре, зараз тоді на нашому тракторику я вирушаю назад до хати, беру трактор і їдемо засаджувати наше поле по повній програмі. Ну і поки ми з'їздили туди назад, ще й плюс зібрали поле, в нас мінус, е, мінус п'ятсот тих мілілітрів бензину чи літрів, ну навряд чи літрів. В принципі, розход такий, ой, в принципі, розход такий непоганий. Так, паркінг, відцепляємо, сю, ой, е, сюди. Пау. Припарковуємо е, наш цей от міні-комбайн, а точніше трактор. Сюди, акуратненько. Оп, оп, оп. Все, стаємо. Ой, трошечки впіндюрився. Все, тепер, тепер, тепер нормально. І тепер беремо наш трактор. Оп, сюди, під'їжджаємо. І той причеп я би теж поставив сюди.
А той причеп я би приєднав сюди. О, приєднуйся. О. І я би, напевне, зразу все закинув в нашу сіялку. Вона і так не сіє ту територію, яка не ск-, не спахана. Тому, в принципі, зразу можна сюди і закинути от все насіння. Ну і майже вся сіялка у нас заповнена, хіба якогось там ч-, майже чотири стака не хватає. Ну, то таке. Ух ти. <laughs> Ніфіга, реально вся сіялка заповнена майже. Так, потихеньку ми під'їжджаємо до нашого поля і зразу пропоную отак от розвернутися і засіяти зразу по три клітинки нашого пшена. Отак от, отако. І погнали засіяти нашим пшеном все поле. Ну, все, не все, но ну, скільки вийде, стільки вийде. Текс, пропоную подивитися, скільки ми насіння потратили. А, ну, що небагато. Ми потратили майже сім стаків. Майже сім стаків ми потратили, і то ми засадили хіба дві полоски. Опа. Що за сліди? Хто тут находив мені? Та ну йо-моє, то засадись ти! Та <laughs> о, засадив. І погнали засаджувати далі. Головне їхати прямо, рівно і по курсу. Сюди. І перед тим я би ще раз хотів подивитися, скільки в нас лишається насіння. І насіння в нас лишається прям дуже і дуже мало. Три стака і два насіння. Вже майже повністю наше поле засаджено пшеницею. Ну, коротше, наступного разу точно засадимо весь город. Ну а зараз... Ну а зараз нам більше нічого не лишається, як їхати продавати то, що ми налутали скупщику, бо тут у нас нічого ще не виросло, а на нашому городі, думаю, виросло у нас дофіга чого, тому, е, тому якраз можна зараз відправитись зараз на наш город, ще раз назбирати то, що у нас виросло, і все, і виходить, другий раз за серію ми це зберемо, і зразу все відвеземо скупчику. Я думаю, такої поставочки скупчик точно в обморок впаде. Ну а якщо не все, у нас встигло вирости, там пару паростків не виросло, нам, в принципі, то сильно і не важливо, бо ми і так вже залутали багато. Оп-оп-оп, помідори ми всі зібрали, і та якби вийшло ще більше, ніж в перший раз. Та, ми хоч не все поле зібрали, але у нас... А, ні. А, ні, то через ключ. Ух, я думав вже, що більше, ніж ми попередній раз. Но все рівно, все рівно знов сім з половиною стаків. Напевно, я навіть не знаю, навіть не знаю, чи скупщик то все прийме. Напевно, він там пару стаків візьме і скаже, пішов ти звідси зі своїми тими поставочками. Бо у нього стільки грошей, напевно, не буде. Ну то вже проблема не наші, чи у нього буде стільки грошей, чи не буде. Наше діло продати. Ми збираємо далі капусту.
І плюс-мінус так само зібрали, але чуть-чуть менше. І тепер огірочки теж збираємо. Хто любить огірки, обов'язково має поставити лайк. Хто не поставить лайк, огірок у вас опиниться в жопі. Вроді би всі огірки зібрали, о, ще на очах виріс. І сюди ще плюс шість з половиною стаків огірків ми залутали, в принципі, дуже офігенно. Ще от тут капусту дозбираю. Нехай буде, лишньої точно не буде. Все, просто зашибісь. Ми ту автополивалку за нині точно відбили тільки так. Перше треба засунути, е, от, напевне, всі помідори сюди засуну. А, помідори я положив в цей от в холодильник. Тепер з холодильника перекладаємо сюди. Ледве-ледве сюди вмістились. І все, і то вже, в принципі, думаю, в руках ми донесемо. І в нас виходить чотирнадцять стаків огірків. Я просто в шоці, тут слів нема, одні мати. І шістнадцять стаків помідорів. Я грибу. І майже одинадцять стаків пшениці. Ну і плюс шість з половиною стаків капусти. Жесть. Скупщик, напевне, точно охреніє. Фух, ледве то все дотащив. Тук-тук-тук, скупщик Петя, здоров. Короче, я тобі таку поставочку приніс. Та ти що? Попереднього разу я тобі казав, що таку поставочку приніс, Софія. Отого разу просто їшся. Я тобі кажу, готуй там якусь там валер'янку, ще якусь діч. Просто в шоці будеш, я тобі кажу.
Здоров, здоров. Ух ти, заінтригував. Ну давай, показуй, що притащив.
Я боюсь, би в тебе грошей на то все хватило. Давай почнемо, напевне, з самого меншого, то з тих вот, з капусти, і потім вже будемо продавати все е, інше. Е, де в нас капуста? Капуста у нас, а, по сто вісімдесят. Минулого разу я вроді би її бачив по двісті. І помідори, і огірки у нас впали в ціні. Ого, а що так?
А так ти поки своє поливалку робив, ти стільки мені того понатаскав, що мені то на місяць вперед хватить.
Е, ну, я тобі тут так... <laughs> Я, я тобі тут ще, напевно, на три місяці вперед привіз. Ну, мусиш купити, ну, петь, ну... <laughs> Ну, та виходу нема. Ну ладно, по такій ціні теж піде. Е, збираємо пум-пум-пум. Ага, все. Сюди, пам-пам-пам-пам. Пам. Та, та положись ти, йо-моє. Сюди, сюди, сюди. Пум-пум-пум. Отак, і все. Тепер, напевне, пшениці трошки менше. Тепер беремо пшеницю отак от. Пум, сюди, сюди, сюди. Тепер продаємо пшеницю, а пшениця, а пшениця по дефолтній ціні. То, в принципі, дуже добре. В принципі, пшеницю так от можна зажати. Тепер продамо, напевне, огірки, бо їх... А, <laughs> ми майже, майже всю ту от, е, як воно називається? Весь той ящик забили помідор... Е, тим. Та яким помідорами? Огірками. Я вже який раз плутаю за ту серію. Так, огірки у нас по сто сорок. Тоже нормально. В принципі, у нас тих огірків так багато, що нам і по сто піде. Ну ні, я жартую, яке по сто. По сто сорок, так по сто сорок. Ще два рази, пум, пум, все. Яй-яй-яй-яй. У нас зараз весь інвентар в грошах буде просто, я вам кажу. Так, і лишилося саме величезна, саме величезна поставочка, то помідори. У нас вони влізуться хоч? У нас вони <laughs> навіть не влізлися.
Приходиться отак от. А, ні, влізлось. Все нормально. Так, і саме основне, саме головне, саме найбільше, то у нас помідорів. Пам, все. Так, вроді би все, в тебе тут нічого не лишив. Тут нема. Тут вроді би все продав, ну то таке. То вже на наступний раз лишається. Ну, капець, ми тут бабла залутали. Я ще отак от зараз все е, розподілю. Пам-пам. Ой, Петя, що скажеш на ту всю ситуацію?
Та я просто в ахері, ніхрена, то ж на якій то комбіфермі то вирощуєш? Там якісь там підпільні поля зробив чи що, звідки в тебе стільки врожаю?
Та я ось ті от автополивалку зробив, та й та ти що, воно не тільки автополиває, там ще, там ще якісь удобрення, без ГМО, саме без ГМО, без всякої херні, просто якесь там суперудобрення є, та й росте просто, як на дріжджах, я тобі кажу.
Ні, ну ти, конечно, дав. Я дуже радий, що в тебе бізнес пішов, але поки я не продам то, що ти мені тут понатаскав, я, напевно, тебе вже купляти чисто фізично нічого не зможу. Мене вже і нема де то складувати, і грошей вже майже нема. Тому, напевно, наступного разу ти все притримай. Наступного разу я, бодай Бог, би то продав.
<laughs> Добре, Петя, все. Е, давай тоді не хворай, удачі, я пішов своїми тими е, іншими справами займатися. Все, давай, удачі. <laughs> Капець, просто майже обанкротили бідного Петра. Ой-ой-ой. Але давайте чекати. Давайте порахуємо, скільки в нас то грошей вийшло. Я собі зараз тут на, на комп'ютері калькулятор, калькулятор відкрию і, і все точнесенько порахую, бо не було всяких тих. тринадцять тисяч чотириста сорок гривень ми получили з одної такої поставочки. А, ні, які? А ще соточки хто буде рахувати. І двісті десять на... Ой, дві тисячі сто у нас соточками. І то у нас виходить п'ятнадцять тисяч... п'ятнадцять, коротше, з половиною тисяч гривень ми залутали просто з одної поставочки. Звізданутись можна. А ще й в наступній серії у нас буде більше поле пшениці. Ми скоро собі то і трактор, і комбайн може, зможемо дозволити. Та ви що? Пф. Імба, пушка, бомба, петарда. Так, зараз я тут от причеп лишу. Так, на зворотній е, забіжу. І я хочу зараз забігти до баби Праски і купити якісь е, нові насіння. Бо то, що ми настільки понапродавали, то дуже добре. Але насіння якесь теж нове треба було. Розвиваємось. Тук-тук-тук, баба Праска, можна зайти, та, звісно, можна тут. Е, ніхто стукати не ці, от, не, ніхто стукати не стукає. Здорово, Мілок! Що ти за насіннями прийшов? Та я хочу якісь там нове насіння, нову культуру якусь там виростити в себе на городі. Ну, щоб прям розвиватися нормально. Ми, е, я взагалі тут майже мільйонером вже став, ну йо-моє. Що в те тут є? То в нас насіння чорниці, насіння малини, насіння винограду, е, насіння полуниці, насіння буряку, насіння бульби. Ну, та... Ні, та бульба всіх є. То таке е, насіння чеснику і насіння цибулі. Так, що би з того всього можна було нам прикупити? Е, насіння чорниці. Насіння чорниці, в принципі, прикольно. Я, у мене, до речі, тут за вікном Он, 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 он там воно росте. Малина трошки на іншому городі в мене росте в реальному житті. І я вам скажу, така нормальна тема. І смачна, і заморозити на якийсь там компотик піде. сто п'ятдесят гривень за шістнадцять штук. Фігня. Без проблем можу купити. <laughs> Стільки можу накупити, що то взагалі. Давайте купимо зразу так. Купимо насіння чорниці і насіння малини. І, до речі, виноград у мене дуже е, в реал лайфі росте. Треба буде, до речі, його зібрати. Там якийсь виноградний сок забродивший зробити. <clears throat> е, Баба Параска, зможеш обміняти мені п'ятдесят гривень на... Ну, п'ятдесят гривень десятками, на п'ятдесят гривень такими цільними. Оп, все, обміняла. Все нормально, все елегантько. Так, тепер купляємо насіння чорниці. Пяу, сюди. І насіння малини. Пяу, сюди. Все, я би, в принципі, міг купити зразу набагато більше, але просто непонятно, наскільки воно там буде коштувати, наскільки воно буде якісне, наскільки воно буде файне. Непонятно, як воно там буде рости, скільки випадати, тому поки того, чисто придивитись. Піде файно, купимо більше. Та й, в принципі, в нас городу не так багато, щоб то все, купу всього того насаджувати. Баба Параско, тобі дуже велике дякую, і все, давай, не хворай, я пішов. Тепер вирушаємо на наш городик, малину і чорницю. Я думаю посадити на городі там замість тих, замість помідорів. Ну, не замість помідорів, а там чуть-чуть, чуть-чуть тут територію від помідорів відібрати. Можна посадити трошки поза городом, але тоді ми не буде пилуватись, тоді ні. До речі, оскільки в нас тепер така нехренова кацула грошей є, в наступній серії можемо трошечка в якомусь іншому напрямку порозвиватися. І в наступній серії ми не будемо, напевно, купляти ніяких нових насінь, але можна там, може, дах зробити, може територію трошки розширити, може ще автополиву збільшити трошки, і, і отут от город доробити. Ну, або якусь свою ідею можете запропонувати в коментарях, обов'язково прочитаю. Ну, якщо мене щось зацікавить, обов'язково я то тут реалізую, щось тут куплю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, а, ні, шістнадцять. Все, шістнадцять ми засаджуємо отак от малину, ля, які кущики прикольні. Такі малюсенькі ще. А, під автополивалками вони дуже швидесенько виростуть. п'ятнадцять, шістнадцять. Все. І засаджуємо тепер ще чорницею. В принципі, то трошечки неправильно, що воно так все на купу, все в одному тому росте. Поки у нас городик не особо великий. Ну, виживаємо як можемо. Робимо, що можемо. Ну і ще плюс тридцять два помідори. А, ні, навіть більше. Помідори ми залутали, але поки що <laughs> Петя нас так культурно послав, бо ми до нього поки не приходили, бо у нього гроші закінчилися. В наступній серії ми вже зберемо наш новий врожай, і треба буде, може, якусь пивницю зробити для наших е, тих от овочів, фруктів. Бо якщо так от ми великими поставочками будемо всю скупчику здавати, а він не зможе то все купляти, то нам треба буде то десь зберігати, бо тому що е, в тому, е, ага, ще відкрити треба, е, бо в холодильник в нас то все не влізеться. Хіба, ну, то, то понятно, що влізеться. Хоча ні, пшеницю, нахрен пшеницю в холодильнику буду зберігати. А то понятно, що в холодильнику поки що поміститься. А от якась там більша поставочка в холодильнику у нас не вміститься, тому треба буде або якусь теплицю зробити, Або щось. Або щось придумати. Я вже казав, пишіть свої ідеї в коментарях, що можна на наступну серію придумати. Може якусь пивницю, може якусь, може якусь нову пристроєчку. Ну і подумайте, куди можна реалізувати тих п'ятнадцять тисяч гривень. Ну вже не п'ятнадцять, ну плюс-мінус. Коротше, ну ладно, щоб ще там гроші лишились там на бензин, туди-сюди, ну коротше, десять тисяч гривень. Що можна тут придумати, докупити, доробити, добудувати. Ну або коротше, пишіть свої ідеї в коментарях. Довго затягувати не буду. Дуже дякую, що додивилися цей відосик до кінця. Ще раз нагадаю. Ще раз нагадаю, якщо вам сподобався відосик, обов'язково ліпіть лайк, напишіть коментаря любого, якого ви захочете. Якогось, якогось любого смайлика, просто щоб допомогти каналу розвиватися. Не організуйте підписочку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відосик, нову серію по виживанню фермера. І до нових зустрічей, до нових серій, до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.